Чому ви мені такі приємні? Не знаю, Тома, тільки це ви можете оцінити. Але нам приємно це чути, що моя сім'я, наша робота подобається людям. Можливо, це і через те, що ми відкрито показуємо свою діяльність, чим ми займаємося, що ми продаємо, що ми звідки привозимо, як, як устроєна наша робота, які ми робимо відправки, що люди купують, нашу, наше сімейне життя з дружиною, сином, з собакою, куди ми їздимо, що їмо, що готуємо їсти, наш будинок, наш двір. Ну, можливо, це через те, через те, що ми відкрито і щиро це ведемо і знімаємо все з руки, отак просто, нічого не монтуємо. Зняли, виклали і все. Дякуємо ще раз, хто хоче придбати е, товари, святині, якісь релігійні товари або ексклюзивні товари на подарунок. Це до нас. Е, наші інтернет-магазини в шапці профілю. Звертайтеся, ми швидесенько вам доставимо їх. Якщо потрібно, проконсультуємо. Досвід роботи більше десяти років.